Секретний рецепт і таємні інгредієнти, сімейний бізнес і IPO, успіх, підробки звітності та банкрутство. Все це історія компанії Krispy Kreme, яка пройшла шлях від провінційної пекарні до мільярдного бізнесу. Липень 1997 року. Вашингтон, Національний музей американської історії. На сцені поруч із роялем встановлено загадковий пристрій, що нагадує гібрид стародавньої пральної машини з кавоваркою. Це Ring King – машина для виробництва пончиків зразка 1950 року, подарунок музею від Krispy Kreme Doughnut Corporation. Урочистий захід у головному історичному музеї США присвячений Krispy Kreme. У рік 60-річчя корпорації її пончики було визнані одним із символів Америки ХХ століття. Друзі, запрошую вас підписатися на мій подкаст «Історії бізнесу» в сервісі Patreon. За невеличку суму ви отримаєте доступ до всіх історій, яких вже зібралося кілька десятків. Подробиці в опису до цієї серії подкасту. Пончики – це серйозно. Продукція Krispy Kreme та й взагалі пончик як таковий в Америці більше, ніж пончик. Це визнає не тільки Національний музей американської історії. Жителі США з'їдають понад 10 мільярдів пончиків щороку. Відкриття в Нью-Йорку перших двох пончикових Krispy Kreme висвітлювалося в New York Times. Популярний інтернет-портал Huffington Post досліджував причини появи двох написань назви пончика «Донат» і проводив порівняльний аналіз пошукових запитів за цими словами у Гуглі. В історію США увійшли великі пончикові дебати, які відбулися в Нью-Йорку 1941 року і були присвячені питанню, хто придумав отвір у пончику. Ті дебати організовувала Національна пончикова асоціація, що налічувала понад 3 мільйони членів. Під час дискусії Фред Крокет зміг довести, що авторство пончикового отвору належить його предку Хансону Грегорі, який 1847 року порадив своїй матері видаляти середину пончика, оскільки вона погано пропікалася. Згодом Крокет розповідав, що до нього зверталися якісь спритні ділки, які пропонували оформити патент і заробити купу грошей. Але нащадок першовідкривача вирішив залишити отвір у пончику національним надбанням. Спонсором тих великих пончикових дебатів була Donut Corporation of America, найбільший на той момент у США виробник обладнання та сухих сумішей для приготування пончиків. Пончикову корпорацію Америки заснував біженець із радянської Росії Адольф Левіт. Йому, вочевидь, належала ідея продавати кав'ярням і кондитерським не тільки апарати для випікання пончиків, а й готову сировину для тіста. Однак довів цю ідею до логічного завершення інший герой пончикового бізнесу.
Five golden rings.
Секретний рецепт Джо Лебо.
Історія Krispy Kreme починається 1933 року. За однією з легенд, того року Велика депресія привела на поріг бакалійної крамниці Ішмаеля Армстронга в місті Падука, штат Кентуккі, шеф-кухаря з Нового Орлеану на ім'я Джо Лебо. Роботи для кухаря в Армстронга не було, і тоді Лебо продав бакалійнику за кілька доларів рецепт особливого французького тіста для пончиків під назвою «Хрусткий крем». Ймовірно, Лебо був не дуже грамотний і замість літери С використав в назві рецепту літеру К. Віддаючи листок з рецептом, він додав: «Благаю, продавайте тільки свіжі». Армстронг обіцяв і навіть найняв для доставки свіжих пончиків свого племінника, 18-річного Вернона Рудольфа. 4 роки по тому, на початку липня 1937-го, Вернон Рудольф на старенькому Понтіаку в'їхав у містечко Вінстон-Сайлем у Північній Кароліні. У нього в кишені лежали $25 і той самий листок із рецептом Джо Лебо, а в багажнику обладнання для випікання пончиків. За останні $25 Вернон орендував під пекарню приміщення у центрі міста. Інгредієнти для першої партії пончиків Рудольф отримав, умовивши місцевого бакалійника дати йому продукти у борг. А свій понтіак молодий підприємець пристосував для доставки продукції, замінивши заднє сидіння дерев'яними лотками. 13 липня 1937 року Вернон привіз першу партію своїх пончиків у сусідній продуктовий магазин. Восени того року на радіо в США була популярна пісенька про те, що ви можете жити на пончиках і каві, якщо закохані. І ось до закоханих студентів коледжу Вінстон-Сайлем тієї осені став долинати запах свіжоспечених пончиків, що поширювався з дверей пекарні Рудольфа. Дуже скоро студенти почали стукати у двері закладу, і Рудольф вирішив почати торгувати в роздріб самостійно. Для цього він просто прорубав вікно у зовнішній стіні пекарні. А вже в грудні місцевий архітектор розробив для пончикового бізнесу Рудольфа нехитрий логотип, з яким компанія живе і донині. Як назвати свою справу, Рудольф розмірковував теж недовго. На логотипі просто повторили назву рецепту, написану з граматичними помилками рукою кухаря Джо Лебо. Krispy Kreme через Кей. До успіху пекарні Рудольфа долучилися його родичі, і незабаром пекарні магазини відкрилися в Чарльстоні, Західній Вірджинії та Атланті у штаті Джорджія. Оцю бізнес-модель, яка об'єднує роздрібну торгівлю та постачання до навколишніх магазинів, як і свій архаїчний логотип, компанія зберігає і досі. Перша точка, що торгує винятково у роздріб, з'явилася в неї тільки наприкінці минулого століття. Так само консервативно Krispy Kreme і до сьогодні ставиться до свого маркетингу, сформованого тоді ж наприкінці 30-х.
Починаючи з 1938-го, чиказькі волонтери з армії порятунку відзначають кожну першу п'ятницю червня як Національний день пончика. Це свято було присвячено жінкам-волонтерам, які роздавали пончики американським солдатам у роки Першої світової війни, і було організовано для збору пожертвувань ветеранам. Пончикові пекарні по всій країні приєднувалися до цієї ініціативи, роздаючи безкоштовно свою продукцію. Не залишився осторонь і Вернон Рудольф. І тут з'ясувалося, що безкоштовна роздача – це чудова реклама, особливо якщо ти виробляєш справді якісну продукцію. Відтоді семплінг став ключовим елементом просування Krispy Kreme. На нових ринках компанія домовляється з місцевими благодійними організаціями та надає їм пончики з 50% знижкою. Волонтери продають їх за повною вартістю, забезпечуючи своїй організації дохід, а Krispy Kreme – дистрибуцію до нових клієнтів. Традиція ця настільки прижилася, що навіть через 60 з гаком років у день свого IPO компанія пригощала пончиками всіх охочих на Нью-Йоркській фондовій біржі. Відкриваючи нову локацію, Krispy Kreme дарує першому покупцеві річний запас пончиків, по дюжині щотижня. Зрозуміло, у будь-якому новому місці це викликає справжній ажіотаж. Рекорд лояльності поки що належить Роберту Перугіні з Індіани, який восени 2003 року 17 днів прожив у наметі напроти входу в нову кав'ярню Krispy Kreme, щоб бути першим в момент її відкриття. Ще одна маркетингова фішка компанії стала прямим наслідком заповіту Лебо. З моменту свого заснування Krispy Kreme робить акцент на свіжості випічки. Кур'єри компанії не тільки доставляють пончики в продуктові магазини, а й забирають продукцію, що втратила свіжість. При цьому, як не дивно, тільки у 1992-му логотип на вивісках був доповнений неоновим написом «Гарячі зараз». Приваблюючи перехожих, напис загорявся, коли була готова чергова партія свіжих пончиків. Згодом ідея сигналізації про свіжу випічку переросла у справжній пончиковий театр. Кілька разів на день вітрини кав'ярень Krispy Kreme відкриваються, демонструючи глядачам увесь процес приготування пончиків. Епоху смартфонів, що настала, Krispy Kreme зустріла додатком, який повідомляє клієнтам про появу гарячих пончиків по сусідству. Тож, ось головні елементи бренду Krispy Kreme. Спадщина. Дотримання традицій як у рецептурі, так і в атмосфері кафе. Найпопулярніший класичний пончик Krispy Kreme Original Glazed не змінюється з 1945 року. Спільноти та стосунки. 55% пончиків купують, щоб пригостити родичів, друзів, колег. Тож основа маркетингу компанії – інформація з вуст в уста. Пончиковий театр, що створює для клієнтів мультисенсорний досвід. Неонова вивіска, що сигналізує про випікання свіжих пончиків.
Але головний секрет успіху Krispy Kreme, написаний 1933 року рукою Джо Лебо, як і раніше захований у сейфі компанії в її штаб-квартирі у Вінстон-Сайлем, що в Північній Кароліні. Звідси наприкінці 40-х власник бізнесу і почав експансію, яка кілька разів ледь не закінчувалася повним крахом.
And a neon glowing hot now.
Krispy Kreme починає і програє. Поштовхом до експансії послужив локальний успіх Вернона Рудольфа. І той факт, що решта 12 кав'ярень, які належали родині і були розташовані в кількох містах Південного Сходу США, навіть маючи доступ до рецептури, не могли забезпечити єдиний високий рівень якості. Тому Рудольф вирішує стандартизувати свій бізнес. Насамперед уніфікується технологія виробництва. У Krispy Kreme з'являється цех для централізованого виробництва сухої суміші, основи тіста. Потім розробляється стандартне обладнання для випічки. І нарешті справа доходить до меблів і оформлення магазинів. І тут Вернон розуміє, що може піти шляхом Адольфа Левітта і його Donut Corporation of America, постачати у пончикові обладнання і суху суміш. Але рецепт Лебо та маркетинговий досвід мають для сім'ї особливу цінність, тож 1946 року, щоб зберегти рецептуру в недоторканості, Вернон Рудольф починає продавати франшизу Krispy Kreme. До появи прямого конкурента мережі Dunkin' Donuts тоді залишалося ще 4 роки. Франшизи KFC – 6 років, франшизи McDonald's – 8. Слава про пончикові поширювалася всіма Сполученими Штатами, і люди спеціально заїжджали в міста, де працювали магазини компанії, щоб поласувати фірмовою випічкою. Розроблений у 45-му році пончик оригінальний глазурований набув статусу культового. Але навіть ставши піонером на ринку франчайзингових кафе, Krispy Kreme не змогла скористатися перевагами такої організації бізнесу. Вернон Рудольф активно займався створенням і впровадженням нових рецептур, поліпшенням обладнання та контролем роботи франчайзі. Але Рудольф занадто багато робив сам. І коли він помер 1973 року, його мережа мала всього лише 60 локацій, розташованих, як і раніше, у південно-східних штатах, поблизу штаб-квартири у Вінстон-Сайлемі. Тоді як мережа пончикових Dunkin' Donuts, що відкрилася пізніше, вже досягла загальнонаціонального масштабу, а рахунок їхніх магазинів кав'ярень пішов на сотні. Вернон Рудольф так і не зумів поєднати своє прагнення до контролю над брендом і вимоги до якості продукції з необхідністю послаблювати особистий контроль у міру розширення мережі. Після його смерті сімейну компанію купила чиказька фірма Beatrice Foods Company. І у Krispy Kreme почалися важкі часи. Нові власники, не розібравшися із суттю бізнесу, пустилися в експерименти з асортиментом, рецептурами та дизайном і розполохали відданих бренду клієнтів. До того ж, без повсякденного нагляду, яким відрізнявся менеджмент за Рудольфа, франшиза хиріла.
Врятувала Krispy Kreme група власних франчайзерів, яка викупила компанію у 1982-му і повернулася до заповітів Лебо. Погляд на бізнес очима франчайзі дозволив мережі почати новий етап своєї експансії. Кав'ярні стали відкриватися в найбільших містах США. Через без малого півтора десятиліття, 96-го, перша пончикова Krispy Kreme нарешті відкрилася у Нью-Йорку. Для входу і на цей надконкурентний територіальний ринок компанія, як зазвичай, не витратила майже ні цента на рекламу. Вона просто забезпечила пончиками програму Today Show на телеканалі NBC. Нью-Йорк зустрів Krispy Kreme із захопленням. Свіже приготовані ласощі разюче відділялися на тлі упакованих продуктів тривалого зберігання. Але із місцевими пончиковими Krispy Kreme успішно конкурувала завдяки секретній і ретельно підтримуваній технології. Свіжий Krispy Kreme порівняно із звичайними пончиками, як ангели порівняно із звичайними людьми. Так оцінив новий фастфуд у New York Times Magazine гуморист Рой Блаунт. А сценаристка Нора Ефрон написала: «Krispy Kreme став святинею зі своїми паломниками, фанатиками, наверненими і проповідниками». 5 квітня 2000 року Krispy Kreme Doughnut Corporation провела первинне розміщення акцій, продавши їх по 21 долару. Після чого магазин Krispy Kreme вперше з'явився за кордоном у канадському місті Онтаріо. Через рік мережа Krispy Kreme у США розширилася до 250 магазинів, а акції після розміщення злетіли в ціні більше ніж удвічі і були названі найгарячішими на фондовому ринку штатів. У 2003-му у компанії вже було понад 400 власних і франчайзингових магазинів США і за кордоном. Але 2004 року Krispy Kreme знову опинилася на межі краху.
Krispy Kreme, Krispy Kreme, la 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 la.
У гонитві за біржовими показниками. У травні 2004-го Krispy Kreme вперше не представила квартальний звіт і тут же потрапила під розслідування комісії з цінних паперів. Скоро спливли не тільки грубі помилки у маркетингу, а й прямі підтасовки в обліку. Захоплення експансією заради зростання вартості акцій обернулося глибокою кризою. З'ясувалося, що компанія почала буквально вичавлювати прибуток зі своїх франчайзі, укладала договори з новими партнерами, не озираючись на місткість ринку, змушуючи франчайзі конкурувати один з одним і заради високих показників продажів завищувала відвантаження. CEO компанії Скотт Левінгуд намагався пояснити фактичні провали продажів впливом моди на безвуглеводні дієти, але інвестори вже втратили до нього довіру. У 2005-му акції Krispy Kreme втратили в ціні 80%. Керівництво компанії було замінено. У грудні 2005-го акціонерам було представлено антикризовий план із запобігання банкрутства. Проте падіння тривало аж до 2009-го, коли на тлі кризи акції впали до 1 долара за штуку.
Після санації Krispy Kreme знову повернулися до розширення і покрила франшизою вже 21 країну. У 2012 році мережа урочисто відкрила 500 кафе у мексиканському місті Агуаскалієнтес. А 3 роки по тому, 24 лютого 2015-го, у Канзас-Сіті прийняв своїх перших відвідувачів вже тисячний магазин Krispy Kreme. Найбільші магазини Krispy Kreme сьогодні виробляють до 12 тисяч пончиків щогодини. Тижневу випічку компанії можна викласти в лінію від Нью-Йорка до Лос-Анджелеса. І ось 8 травня 2016 року інвестфонд Jab Holding, що належить родині мільярдерів Райман, скупив акції Krispy Kreme по 21 долару. Поглинання компанії обійшлося фонду в 1,35 мільярда доларів. До речі, історія бізнес-родини Райман вже є у цьому подкасті. Раніше їх Jab Holding, що починався з хімічного виробництва і підкорив світовий ринок пом'якшувачем води Калгон, інвестував близько 30 мільярдів у купівлю кавових активів. Тепер йому, зокрема, належить один з найвідоміших у світі кавових брендів Якобс, а також виробник кавових напоїв Peet's Coffee and Tea, що стояв біля витоків мережі Starbucks, чия історія теж вже є в цьому подкасті. І на закуску популярне пончикознавство. Перші згадки про пончики відносяться ще до часів стародавнього Риму, де готували глобулі, обсмажуючи кульки тіста у розпеченої олії. В нашу мову слово «пончик» прийшло з польської. Відповідний кулінарний виріб під назвою «пончик» згадується в документах, що належать ще до часів правління польського короля Августа III. Це перша половина XVIII століття. Знаменитий берлінський пончик уперше приготував придворний кондитер Фрідріха Великого 1756 року. Гарячі пончики символізували для войовничого імператора гарматні ядра. Американці мають власне сало у шоколаді. Багато пончикових пропонують своїм клієнтам солодку випічку з беконом і яйцем. Найбільше пончикових серед міст світу 250 відкрита у Бостоні. Усім відома пристрасть американських поліцейських до пончиків і кави сягає корінням у кінець 40-х, коли в США вводили цілодобове патрулювання. Кафе пончикові, які випікали продукцію до відкриття продуктових магазинів, відкривалися раніше за всіх і тому надавали поліцейським досвітний притулок.
Це подкаст про історії бізнесу, а я його автор Oleksandr Ratner.